Всім привіт! З вами Vanya Kozak, вітаю вас на новому каналі, що завітали на це моє відео. Подивіться, який я сьогодні ліс прийшов гарний. Дивіться, які сосни ростуть, смереки, ялини і мало дубів, знаєте, а то німецькі ліси почти всі дуби. Дуби, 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 то знаєте, так вже надоїв трішки дуб і так не дуже гарно. А ну от сосни, смереки, як в Закарпатті, знаєте, чи як український ліс, там багато дуже сосен. Такий класний ліс прийшов. Що я хочу сьогодні в лісі зробити? Прогулятися, походити, подивитися, що тут інтересно є в цьому лісі. Вивчити собі нові місця в такому новому лісі. Не раз в цьому лісі не був, знайшов такий. Думаю, класно сьогодні проведемо час з вами. Поснімаю вам круте заодно відео і сам прогуляюся, знаєте, пройтися, подивитися якісь гарні краєвиди, якісь ліса, дерева, знаєте. Погнали! Коротше, тут якісь саджанці, бачите, дуби ростуть. А з цієї сторони, дивіться, ось такі. Я думав, що це якісь квіти ростуть, а це ялини. Ось такі ялини посадили, бачите, і сіненькими зверху прицепили. Ось тут, бачите, посадка дубів скільки багато. Загорожено все. Багато. Посадили. Хтось класно. О, спереді бачу якась машина, може теж хтось, знаєте, хтось гуляє. Чи собака, чи що. Бачу, хтось з машиною стоїть. О. О, дивіться, це що спереді? Черешня чи що це? Реально, дивіться, черешні ростуть. Ось. Три штучки. Ох, чуть за камінець не зачепився. Ось, бачите, порізали, може щось там падала. Чи вже стара? А, вона вже трухлява, стара, бачите. Йо-моє, дивіться, який слід, йомо, дивіться. Копито, чи туди, чи туди йшло. А це вже як кінь якийсь. Ось дивіться, підкова, як будто би, а це вже. <laughs> Інтересно. А, ні. Я думаю, що це підкови, дивіться. Бачите? Щось таке, ну, щось інше, що підкова, не знаю. Ось, дивіться. Може бути, бачите? Коні ходили. А ось це вже такі маленькі оленчики ходили. Оленів в лісі багато. До речі, був я в лісі, якщо ви дивитесь мої шортс відео короткі, чуть не забув телефон на штативом. Якщо ви дивитесь мої короткі відео, то я там ходив, просто так знімав, знаєте, приїхав на старе місце, там, де я готував на лавочки, знаєте, супчик. Коротше, йду, дивіться, ось дерево, бачите, біля мене близько, ось це перше. І ось так само біля мене просто олень стоїть. Я тако на нього бігом в карман лізу, щоб зняти на камеру. Достаю телефона, і він побіг.
Треба дивитися, знаєте, так. По сторонам ідеш, дивишся. Не так, що йдеш там якомусь в телефон, дивишся, в камеру, щось там клацаєш в камері. Ні. Треба дивитися на дороги, дивитися на всі, що тут происходить. Ідеш, ідеш собі так тихенько, знаєте, не шурудиш. І дивишся по сторонам, чи на тебе не дивиться якийсь олень, чи якийсь, ще не дай Бог, лось. Ну, думаю, що тут лося нема, олені не дуже, знаєте, такі агресивні, ну, все одно дикі. Краще не бачити, я вже побачив багато оленів. О, дивіться, от прям видно, як добре підкова, бачите, коні йшли. Ну, тут так просто, може, знаєте, в когось коні є, хтось гуляє з кіньми. Це нормально. В лісі класно прогулятися. О, ну ліс такий великий. Я дивлюся по сторонам, не бачу проміжутків, знаєте, там, де десь дорога, якась траса через ліс іде. Чи вже ліс кінчається, аж такий великий, круглий чи квадратний ліс. Великий, не такий, як в мене на хатки. Але на хатки я кожну стежину знаю, вже всі стежини обходив. Весь ліс знаю, коротше, на моїй хатці, там, де мій шалаш. А ось цей новий мені. Ну, інтересно, знаєте, подивитися. Ось хтось щось, знаєте, малював, написував. Може, це якісь лісники будуть зрізати. Чи навпаки не треба зрізати. Я не розумію. Це лісництво, знаєте, ну так вам просто показую. Такий класний ліс, бачите. Таке іде, такий проміжуточний, бачите. Мало-мало дерев спереді раз і така як посадка, знаєте, бачите? Видно вам, думаю, спереді ялинкова така посадка. І ще спереді якісь, чи вже кінчається ця дорога, стежина, чи якесь поле, бо вже якісь берези спереді. Ну, інтересно. Прогулятися вже давно в такому лісі не був. Ну, нагадує мені дуже сильно українські ліса, друзі. Бо як в німецьких лісах я завжди гуляю, то там дубовий, дубовий, дубовий і не дуже інтересно. А тут більше берези, сосни, смереки, знаєте, ще струмочки біжать. Ось ви зійшов вже з дороги. Хочу показати прикольні оці берези такі. Дуже багато знаю. Отакі оці, яка береза йде. І ось спереді, дивіться, покажу.
Ось, вже весна прийшла, вже дивіться, якісь пробиваються квіточки якісь. Класно. Ось такі нарості, бачите? На березі. Напишіть, що це таке. Дуже багато знаю про них і бачу. Но не знаю, що це таке. О, сьогодні вже тепло. Плюс 15. Це прям весняна погода. Бо весною може й бути й мінус, може й мінус 20 навіть бути. <laughs> Ну, геть зимою не було мінус 20. Максимум зимою було мінус 13. Там 2-3 дні потримався цей мороз. І так, знаєте, бочка 30-літрова на дачі замерзла і не могла розмерзтися. Вже десь півгодинки йду по лісі і чую запах, то що хтось палить, щось палить, коптить. Чи якийсь шашличок, не знаю. Інтересно, звідки це? Може тут якесь селище рядом і хтось може шашлички якісь жарить. Це якесь, не знаю, укріплення чи що для нього. І ось тут, ось прям бачите, де штатив. Що щойно мелькнуло. Ну, думаю, немає сенсу туди ниряти з GoPro. Ну, опускати GoPro туди, бо мутна вода, одразу видно. Не буде нічого видно. О. Це такий видно, що старий, знаєте, ліс вже заросший. Дивіться, яка лавочка. Ось тут такий струмочок старий. Тут не ще й дивіться, тут який гарний, яка чиста, прозора вода, красива. Звідти, дивіться, біжить, звідти. Десь, бачите, збігає, інтересно, звідки. І на цій стороні теж біжить, бачите. Ось так гарно в лісі. Дивіться, знову посадка з синенькими позначені ялини. Головне, що там олень не ходив. Це капець, якщо олень зараз тако повертається, і ось тут олень стоїть. <laughs> Ну, поки що немає, думаю, не треба бачити. <laughs> Не знаю, чи вам видно, але подивіться, ось такі хмари диму. Геть ніс, знаєте. Геть трішки так в носі пече, знаєте, цей запах диму дуже сильний. Я думаю, ось туди дорога пішла, і там вже пішла більше асфальтна, знаєте, дорога. Думаю, що там ділянки дасть і хтось палить. Ну, запах класний, але дуже сильний такий різкий диму. Чому я кажу, що класний? Хтось таку хвою, знаєте, палить якийсь. І ще й ліс такий гарний, як український. Мені так сподобалося, знаєте. Куди ця ще дорога веде? Ну, ось бачите, вже така трішки заросша дорога старенька. Ну, думаю, сюди піду, сюди, на розвілки.
Так. О, хтось на велосипеді поїхав. Думаю, ви замітили. Так. О. Глина якась трішки болото. Щойно вгруз. О. 3 дні тому йшов мілкий такий маленький дощ, і ось бачите, калюшки маленькі, ось дивіться, вже вступаючи таке мокре. Потрібно обходити. І бачите, зелененька трава. Де зелена трава, там завжди мокро. Побачите, там сухо, а тут таке зелененьке видніється. Ліс гарний, ліс. Я вражений цим лісом гарним, класно. О, дивіться, яка зеленюща вода. О. І сюди, бачите, йде теж. О, зараз класно на камері видно оці хмари диму такі. О. Як гарно, дивіться. Як подушечка. Бери тако, лягай. Клас. Дивлюся, що це таке на дереві. Може хтось кормушечку якусь зробив, чи що це таке. Ага, бачите? Як прикольно тут якийсь цей квіточок якийсь ріс, коротше. Квіти хтось підсадив, прибив до дерева. Прикольно. Подушечка яка прикольна, дивіться. О. І лежиш класно, дивишся, як спереді зверху дерева так шатаються. Ну але знизу вітру нема. Як класно. О. Довго не можна лежати, бо щойно зима, тільки щойно весна прийшла. Не можна довго на землі лежати така. Літом, думаю, вже можна. Ліг собі тако на листя, там листя отакий слой, думаю, можна лежати. А зараз щойно тільки зима минула, ще холодна земля, не можна лежати. Пташечки спереді полетіли. Іду, іду. Дивіться, які котловани просто вам. Думаю, о, на камері погано видно. Ну тут прям ями такі великі. Дивіться, сосна звалилася. Звідки це, інтересно, вона впала? Ось є сосна, але не видно, звідки це воно обвалилось. Ну, недавно, бачите, бо зелене таке. О, дивіться, що знайшов. Мисливська кормушка.
Вау, думав назад вертатися, а спереді струмочок гарний біжить. Обов'язково потрібно піти. О, трішки вже холодніше стає, вітер піднімається. О. Дуже сильні ями, вибачайте, якщо сильно трясу камерою. Так. Потрібно десь сюди проходити, йо-моє. Ух ти. Які два дуба впало, дивіться, великі. Вау! Подивіться, як красиво. Клас. Погодьте, що красиво, гарно. Туди так і біжить. Зараз туди пройдуся далі. Бо красиво. Не тільки для камери, для вас зняти гарні, ну й самому це взагалі так красиво, так гарно, дивіться, біжить сюди тако, повертає і так і тако шу, шу, і туди десь пішло. Гарно. Думаю, що тут олені приходять пити сюди, іменно в це місце. Тому що тут мисливська кормушка ось. Прикольно. Клас. Ну, не бачу, що олень десь ступав. Ні. Прикольно. Як будто би інтересно, так бігло. Чому воно тако бігло нерівно якось так? Інтересно мені. Як може річка так проложити, знаєте, свій шлях? Чи це хтось викопав спеціально для мисливської кормушки? Інтересно. Фотопастка. Фотопастка реально стоїть. Зараз обійду її. Ну я її вже попав, цю фотопастку, бо думаю, що в неї не широкий вугол, <laughs> бо я туди йшов. Зараз ззаді неї обійду. Назад на дорогу виходити. Ви бачили? Фотопастка стоїть. Капець. Я не думав, що хтось тут фотопастки ставить. І мисливська кормушка, і фотопастка. Надіюсь, що в неї не широкий вугол, знаєте. Щоб мене засняла. А так. Просто йдеш, і як вона зливається з деревом, що її не видно. Я її навіть не замітив. Ну йду, йду так. Чик зупинився, дивіться, що це таке чорне. Бо, знаєте, такий нарост, він раз фотопастка.
То зараз йдеш, раз і стоїть фотопастка. Я в шоці, ніколи не бачив. Інтересно, хто її поставив. Просто хтось для свого, може, відеоблога якогось, чи мисливці шукають його кабанів, оленів, щоб їх завалити. Фух, не знаю. Ну, краще, щоб хтось для фото, для свого відеоблогу якогось. Просто, знаєте, так. Зняти, як я. Я ж ставив, знаєте ви. Багато де ставив. Зараз, поки в мене ніде фотопастки не стоять, вдома лежать. Фу, не знаю, де знайти нові місця, знаєте, що поставити. Одне місце знаю там. Такі зарості, там тяжко пройти, але там буде інтересно поставити таку фотопастку. Хто хоче відео з фотопасткою, напишіть коментарі. Чи ви хочете відео з такою фотопасткою, щоб я десь поставив свої дві фотопастки. Було в мене три, одна десь зламалась, не хоче якось передавати файли, я її ставлю, починається запис. І потім забираю, приїжджаю додому, підключаю до комп'ютера і пише, що файлів не знято нічого. То я її викину вже. Залишилось дві таких нормальних. І думаю, ще прослужать нормально і десь поставити. Ну це, бачите, така як чорна була. Трішки видно, але вона із цим. І радіосигнал передає, знаєте, як тільки щось попало, одразу на емейл приходить цей відео. Да, такі фотопастки є. А в мене прості, знаєте, записую на SD-карту. Я до комп'ютера потім підключаю і вже дивлюся. Ух, сів трішки передихнути, знаєте. Так то не втомився, просто так хожу, трішки жарко, жарко. Ну не хочу цю куртку скидати. До речі, знімаю я одне відео, не пам'ятаю взагалі на яке, щось забувся вже. Коротше, поцепив ззаді на рюкзак оцю куртку. Все, зняв відео. До велосипеда йти десь 20 хвилин. Доходжу я до нього єлі, по цим таким горбам, знаєте, по лісі спускаюся без стежин. Виходжу, хух, велосипед. Так, все, нічого, так, все, поцепив на велик. Все, знаєте, на спину. Дивлюся, де моя куртка? Йо-майо! Розтягнув вже велика, назад замотую його, пристягаю до дерева. Біжу назад. Дивлюся, лежить моя куртка, так і посередині стежки. Забираю, цепляю якось її вже посильніше, знаєте. А так зараз не дуже сильно жарко, що її скидати. Взяв я тільки рюкзак, в мене зараз не тяжкий взагалі, легенький, бачите. То я так взяв, щоб камеру якусь положити, знаєте. Він не тяжолий, що там, поцепив на плечі, де й собі несеш.
То без рюкзака неудобно. І штатив несеш, і камеру, і GoPro ще несеш, знаєте. То думаю, візьму рюкзачка, взяв тільки сок з собою і яблучко. І все. Взяв яблучний сік і яблучко. <laughs> Трішки посижу ще, де йду далі в похід, подивлюся, що як. Який ліс такий інтересний, тут посадка, знаєте, коли ще давно садили. Ялини і такий темний, бачите? Думаю, на камері видно такий темний, темний. Тут отак світло, а там так темно, знаєте. Крони ялин прикривають. Ось, весна вже класно прийшла, ще потеплішало. Вже ось джмелі, дивіться. Ось там джміль, бачите? Ось таке місце зайшов. Кожен куточок лісу, свої враження. Класно. Дуже багато струмочків, чи то той самий, але він через весь ліс проходить, знаєте, так шух-шух-шух. Через всі дерева, через корні дерев, знаєте. Класно. Ось пташка сидить зверху. Да й думаю, сяду, перекушу яблучком. Ось такий гарний, красивий струмочок біжить. Ці камінчики, що лежать, ще краще доповнюють його красоту. Подивіться, яка прозора вода, чиста, гарна. Якби ж тут, знаєте, форель плавала. <laughs> Не ловити, а просто, знаєте, подивитися. Класно. Ось таке класне, друзі, відео вийшло. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете від мене щось нове, щось ви хочете, пишіть в коментарях, що ви хочете, яке відео, щоб я вам зняв. Щось інтересне, знаєте, може у вас є якісь побажання, щоб я щось зняв для вас класне. Так що дякую всім за перегляд, всім пока!